Нам відомо, що буквально 2-3 тижні тому заступником генерального прокурора була дана вказівка перевірити діяльність громадських груп, таких от як наша група, перевірити діяльність, які борються з нелегальним ігровим бізнесом. Ну, ми зараз знову бачимо ситуацію, коли працівники МВС просто не реагують.
Ну, ви зателефонували в міліцію. Що вам?
Ну, як бачите, поки що от уже кілька хвилин минуло, близько 10 хвилин їх немає.
І що тепер робити?
Більше того, в мене запитали, а звідки ви взяли ті телефони, чому ви сюди дзвоните?
Що тепер робити будете з цим закладом?
Ну, ми можемо зараз потрощити все це, але ми не будемо вдаватися зараз до таких дій. Тобто ми викликали міліцію, ми просимо міліцію приїхати сюди, скласти відповідний протокол, вилучити речі, якими здійснювалися азартно-ігрові дії через мережу інтернет.
А ви не побоїтесь, що після цього у вас виникнуть проблеми із законом, і точніше, із правоохоронними органами?
Проти мене вже порушена кримінальна справа за фактом закриття зали ігрових автоматів. Це було у 2012 році. Мене зараз звинувачують в грабежі.
Ну, а по суті, те, що ви зараз зробили, це ж не є теж законно.
Спочатку Скажіть, будь ласка, як діяти в країні, коли ми звертаємось у письмовій формі, так? Ми звертаємось в усній формі. Ми спеціально запросили вас сюди, телебачення. Ми показуємо. Я готовий зараз ще з вами пройти і показати ще таких от кілька закладів. Міліція повинна відреагувати в кінці кінців. Ну чому нас не чують?
Ну, а ви телефонували в міліцію, їм казали попередньо щодо цього закладу?
З вуст... Неодноразово, неодноразово. Хочу сказати... Ні, щодо цього ні. Але зрозумійте, з вуст працівників Святошинського райвідділу міліції міста Києва ми знаємо, що раніше оці от заклади, які незаконно діють, платили напряму начальнику райвідділу Гладику Юрію Тарасовичу.
Библия и грязная женщина в одному місці.
Зараз, після того, як його нібито перевели, тут кошти отримує начальник слідчого відділу Сліпчук Олег Степанович. Я не можу стверджувати, так це чи ні, але з вуст працівників райвідділу ми знаємо, ми маємо таку інформацію. Я б дуже прошу працівників прокуратури, особливо Генеральної прокуратури, там відбулись певні пертурбації, туди прийшли нові люди, змушувати, примушувати працівників райвідділів виконувати свої посадові обов'язки. І тоді громадянам просто не доведеться ось такими от методами заходити. Хоча, як ви бачите, ми намагалися діяти досить коректно, довелось дійсно відчиняти двері дещо непередбаченими законами обставинами, але я думаю, ніхто тут від цього не постраждав.